Я зараз надіну вас наручники і кину вас в машину, щоб ви не ходили по дорозі.
Ніхуя собі, дивіться, пацани, який алабай, блядь.
Так, друзі, дійсно, по всій території України таких алабаїв дуже багато.
Та не ламай. Ти, ти ж зараз приїде, я, я ви, я позвонив в поліцію, ждем реагують.
З автомобіля, будь ласка. З автомобіля виходьте. Вам буде сто зло.
Одного з таких алабаїв ми притягли до відповідальності та стягнули з нього моральної компенсації сто тисяч гривень. Сьогодні більш детально будемо про це говорити. Рішення суду першої інстанції в нас вже є, прокоментую його, поясню, що там було. А ситуація була пов'язана з Романішвілі, працівником поліції. Пам'ятаєте, який військового незаконно в кайданки вдягнув та затримав. Однак спочатку, друзі, я хотів би звернути увагу, що в нас діє відповідна акція в клубі юридичного захисту водія А Д, тридцять відсотків знижки на пакет стандарт та пакет преміум. А також в нашому А Д-шопі є корисна література. Тому переходьте в опис під цим відео та обираємо для себе корисну літературу та необхідний пакет юридичного захисту водія. Друзі, в першу чергу я хотів би звернути вашу увагу на те, що справа відносно працівника поліції Романішвілі ще рухається. Він зараз намагається відновитися на своєму робочому місці. Нам вдалося його звільнити з лав поліції. Він зараз намагається відновитися та вважає, що його звільнення було незаконним. В свою чергу ми подали відповідну позовну заяву на компенсацію моральної шкоди в розмірі ста тисяч гривень. Тому що вважаємо, що така сума буде, в принципі, достатня, погоджена з нашим клієнтом, з військовим колишнім, з Дмитром, позивний Ямаха. До речі, друже, я тобі передаю велике вітання. Ми рухаємось далі. І що ми отримали? Ми отримали рішення Чугуївського міського суду Харківської області. Номер справи ось вивожу вам на екран. Хотів би подякувати, окремо подякувати судді Оболонської, яка прийняла е, таке законне рішення, і подивитися на деякі важливі аспекти. Е, перший момент, друзі, ну, це рішення суду першої інстанції. Я розумію, буде апеляція. Но мені просто цікаво, і я буду обов'язково показувати прізвище, ім'я по батькові е, суддів, які будуть приймати рішення у вигляді зменшення цієї компенсації. Тому що ми знаємо, що моральна компенсація, розмір моральної шкоди, він е, в більшості випадків невеликий, і скільки ми разів не знімали, не знімали різного матеріалу, розбираючи такі судові справи, е, вони були досить низькі. А тут такий результат у розмірі сто тисяч гривень моральної компенсації. І ось я хотів би подивитися на тих суддів, у кого підніметься рука зменшити цю суму, оскільки ви, друзі, пам'ятаєте, наскільки принизливо працівники поліції відносились до Дмитра, що вони взагалі йому казали, як вони себе поводили. Ну, це був просто нонсенс. І всі ці відео ми ж передали до суду. І коли суд приймав рішення по компенсації моральної шкоди, він все це врахував.
Давайте спочатку. Згідно статті п'ятдесят шостої Конституції України, кожен має право на відшкодування за рахунок держави чи органів місцевого самоврядування матеріальної та моральної шкоди, завданої незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових і службових осіб при здійсненні ними своїх повноважень. У нас визначено це головним законом нашої держави. Відповідно до частини першої та другої статті шістнадцятої Цивільного кодексу, кожна особа має право звернутися за захистом свого права, особистого, немайнового або іншого права та інтересу. Способами цивільного захисту та інтересів може бути відшкодування моральної шкоди. Всі ці моменти в нас визначені прямими нормами права. Цивільний кодекс, друзі, тільки що вам про це зазначив, щоб ви розуміли, на що посилатися у разі звернення до суду для компенсації моральної шкоди. Рухаємось далі, друзі. Судом було встановлено, що працівник поліції дійсно порушив права громадянина України, він вів себе некоректно, в зв'язку з чим було проведено дисциплінарне провадження. Також на цьому дисциплінарному провадженні були встановлені додатково інші обставини, які призвели до того, що цього працівника поліції Романішвілі було звільнено. Також важливий момент, згідно статті одинадцять сімдесят три, одинадцять сімдесят чотири є спеціальними нормами Цивільного кодексу і передбачають певні особливості відповідальності за шкоду, завдану органами державної влади чи органами місцевого самоврядування їх посадовими особами, які є відмінними від загальних підстав деліктної відповідальності. Тобто це спеціальні норми, які передбачають нам таку можливість і надають. Що цікаво, суд першої інстанції встановив причинний зв'язок між неправомірними діями працівника поліції, тобто заподіювача шкоди, та шкоду, заподіяну позивачу, тобто Дмитру, під час складання протоколу про адмінправопорушення є очевидною, явно суперечить вимогам закону та порушує дійсно права позивача, ну тобто наші права. Що далі було встановлено? Неналежний контроль старшого лейтенанта поліції Романішвілі Зураба Давідовича за своїми емоціями під час спілкування з Беловим, що встановлено перевірку ГУНП, не був необхідним та пропорційним до обставин, які відбуваються. Також судом першої інстанції було встановлено про те, що дії працівника поліції у вигляді непред'явлення службового посвідчення на вимогу громадянина України, воно є грубим порушенням. Далі, стосовно розміру шкоди. Розмір моральної шкоди суд визначає залежно від характеру та обсягу страждань, душевних, психічних, яких зазнав Дмитро, також характеру немайнових втрат з урахуванням усіх обставин. Тобто, фактично, суддя самостійно з урахуванням цих моментів встановлює той розмір, про який зазначає позивач. Що ми визначили, суддя вважає менше, він зменшує. Но у цьому випадку, бачачи всю ситуацію, абсурдність, приниження, свавілля з боку працівників поліції, меншу суму назвати, ну, взагалі неможливо. Мені так здається. А взагалі такі речі, вони, напевно, неоціненні. Їх неможливо взагалі встановити якусь цінність. Це дуже складно. Я коли дивлюсь такі відео, я бачу, як поліція принижує громадян, як вони знущаються. Просто хочеться їх посадити, щоб вони взагалі просто сиділи мінімум на п'ять-десять років от, в тюрмі, відбували покарання і щось в своїй дурній голові переосмислили. Далі рухаємось стосовно розміру моральної шкоди. Визначаючи розмір відшкодування, суд має керуватися принципами розумності, справедливості та співмірності. Розмір відшкодування моральної шкоди має бути не більшим, ніж достатньо для розумного задоволення потреб потерпілої особи і не повинен приводити до її безпідставного збагачення. Це дуже важлива теза, тим паче вона передбачена постановою Великої Палати Верховного Суду від двадцятого року. Номер справи ось на екрані, друзі. З урахуванням цих моментів, що був прийняв суд? Позов Дмитра до Головного управління Національної поліції, Головного управління Державної казначейської служби про відшкодування моральної шкоди задовольнити. Задовольнити у розмірі сто тисяч гривень. Що цікаво, це те, про що я казав, що поліцейський працівник поліції має нести персональну індивідуальну фінансову відповідальність. От якщо було прийнято зміни в чинне законодавство, те, про що ми казали, і те, для чого ми збирали підписи і назбирали двадцять п'ять тисяч голосів. Пам'ятаєте петицію, яку завернули і направили до, до самої ж поліції приймати рішення? Ну, це взагалі був нонсенс. То на сьогоднішній день, згідно такого рішення суду, Романішвілі би ніс відповідальність самостійно. А так у нас чинним законодавством визначено, що юридична особа, тобто його роботодавець, поки він працював, виконував службові обов'язки, буде нести відповідальність органи поліції. Це не є коректним в контексті працівників поліції. Я вважаю, що вони, якщо вони такі тупі, то їх, вони повинні нести відповідальність, відповідно, індивідуально, фінансово, персонально. Ось і все. Так, дійсно, в нас в законі передбачено, що його роботодавець на ГУ Н П має можливість звернутися до нього в якості регресу. Однак вони в більшості випадків цього не, не роблять. Якби там, хоча б там тоді норму змінили, що обов'язкове звернення, а не мають права, то тоді б до цього працівника поліції б одразу було б таке звернення. Ну, подивимося, як буде розвиватися далі ситуація, в кого взагалі буде вистачати сміливості. Е, по-перше, звернутися з апеляцією, тому що, ну, справа, ви ж розумієте, тут все, тут все взагалі зрозуміло. І тим паче, тим паче, великий момент всього цього – це те, що Дмитро, позивач в цій справі, він є колишній військовослужбовець. У хлопця на свої двадцять три роки чотири нагороди, інвалідність, яку він отримав в результаті захисту батьківщини. Ну от хто прийме таке рішення, що суму треба понизити? Ну, мені буде цікаво подивитися на цих суддів.